Пішла хвиля протестів прокурора на всі рішення Волинської обласної ради, районних, хвиля протестів про створення народних рад. Прокурор нашого міста мені сказав, вашу раду ми скасовувати і опротестовувати не будемо. Це є позитивний досвід, тому що наша рада була створена вільним зібранням громадян, що записано було протоколом. Я привіз її з собою, от вона при мені тут є. Значить, це, я думаю, позитивний досвід, вона вже існує легітимно.
Протокол? Протокол є?
Да, у нас є протокольно, так. І мені сказав прокурор, що вашу раду ми не будемо протестувати. При цьому ж всьому, що всі рішення всіх рад і обласної, і всіх районних рад були опротестовані згідно теперішнього діючого законодавства. Ось, це, це є позитивний досвід. Друге, ми співпрацюємо з міською радою повністю, тому що в нас опозиційний варіант, у нас два, з двадцяти, сорока депутатів двадцять п'ять опозиціонерів, і ми вирішили такий варіант, що Народна рада міста Нововолинська виносить якесь рішення, так, виконуючи там, наприклад, чи вказівку Народної ради, чи інші питання, і виносимо це питання на сесію міської ради, де ми маємо більшість. І голова нашого виконкому, і ми кажемо, автоматично людям пояснили, що всі ці, всі ці рішення будуть стопроцентово продубльовані міської ради і будуть до виконання мерії нашого міста. Тому що там є більшість. Тобто Народна рада приймає рішення, на виконкомі, значить, легітимізація відбувається цього рішення, і воно приходить в дію. От така, от така у нас ситуація.
Тобто ви на- налагодили співпрацю з існуючою і, грубо кажучи, взяли під контроль.
Тут дуже важлива інформація. Під час, ну, неформальна обіцянка влади, під час всіх всіх розмов була про те, що якщо ви будете продавати приміщення в обмін на військовополонених, ми гарантуємо, що в кожній обласній раді або адміністрації буде приміщення для народних рад, яких ніхто не буде чіпати. Тому, напевно, це відбувається цього річчя.
Ну, ніхто не буде.
Питання можна?